27 травня о 6:02 за Києвом відкривається особливе вікно трансформації у вигляді молодика у Близнюках. І це не просто буде ще один новий місяць, це буде портал вибору, який буде активувати нашу особисту сферу прийняття життєво важливих рішень. А тепер пригадуйте, що особисто у вас почало відбуватися в житті місяць тому, коли у нас був молодик у Тельці 27 квітня, тому що події з того моменту вони мали вчити вас і сприяти тому, щоб у вас закріпилося відчуття власної цінності. А потім 2 тижні по тому була повня у Скорпіоні, яка мала підняти всі наші на глибинному рівні приховані істини про себе і розуміння, в чому наша справжня сила. А тепер до нас приходить новий місяць у Близнюках, і він просто кидає нас у простір з мільйонами варіантів нашого подальшого життя, з безліччю нових варіантів побудови нашої реальності, які з цього моменту, з 27 травня, почнуть ще активніше розвиватися та будуватися, залежно, звісно, виключно від нашого власного фокусу уваги. Тобто, куди буде спрямована наша увага, а головне те, у що ми будемо вірити, який варіант життя і можливий розвиток подій ми будемо вважати для себе як, ну, ось найбільш вирогідний, що ось тільки так може бути, то так воно і буде. Тому так, запам'ятайте, що з цього самого дня, 27 травня, почнеться важливий момент, коли життя скаже нам: обирай. Не просто, а подумай, про що ти там хочеш. Ні, чітко усвідом, куди витікає зараз, на що ти спрямовуєш свою енергію і таким чином, яке життя ти створюєш своє, яким воно вже є зараз, а головне, яким воно буде потім. Бо процес матеріалізації наших уявлень, він пришвидшується по мірі того, як пришвидшується духовний розвиток людства, який залежить від зусиль кожної окремої особи і тебе. І щоб чітко усвідомити, яке життя ви вже створили зараз і у який бік створення подальшого життя ви рухаєтеся, вам треба до кінця місяця, до 31 травня, знайти час, щоб чесно собі відповісти на наступні три питання. Перше, що саме я посилюю своєю увагою, тому що куди спрямована увага, туди тече енергія, це закон, який треба запам'ятати. Друге, яких рішень я уникаю і виборів, тому що які б фантастичні можливості перед вами б не відкривало життя, піти в них, скористатися ними чи ні, вирішуєте це тільки ви. І третє питання – це чим я насправді годую свій внутрішній світ, тобто який ґрунт я створюю своїми щоденними думками.
виборами, діями, які насіння на цьому можуть прорости і дати відповідні плоди. Тож, якщо ви зараз пожинаєте плоди своїх попередніх <laughs> зусиль та насінь, які ви саджали, і кажете, що ну щось несмачно, щось життя не цукрова вата, спитайте себе, а що ви такого саджали в себе раніше, і почніть пахати і перепахувати себе зараз, щоб вам було смачно потім. Тому що уникання вибору, нерозуміння, що ось так я хочу жити, а ось так ні. Оце мене влаштовує, а це ні. Я буду прагнути кращого або ні. Це теж про вибір. І саме ось ця нерішучість, що ну зараз не на часі, а треба було раніше, а я недостатньо і далі по списку, зараз це вже стає для вас і стане ще більшим потім блоком на шляху до свого зростання. Тож майте на увазі, що враховуючи все вище сказане, цей молодик у Близнюках, він відчуватиметься дуже активним, а тому навіть трохи таким незрозумілим. Ви зможете почуватися дещо розсіяними або незібраними, більш ніж зазвичай, але дуже такими занепокоєними в хорошому сенсі, налаштованими щось робити, щось змінювати, навіть якщо ви точно не впевнені, що саме. І це абсолютно нормально і навіть добре, тому що близнюки – це знак, який приносить високі вібрації на величезній швидкості і таким з легким присмаком хаосу. Бо я знаю, про що я кажу. Я близнюк з днем народження в травні. І ось буквально на днях і тема вибору, вона для мене особливо гостра постає та накриває прямо зараз. А тому повірте мені, що якщо ви, неважливо якого знаку зодіаку, це стосується всіх, якщо ви до сих пір хотіли, але все ніяк не наважувалися змінити курс свого життя, і ви через це вже втомилися, ви вже втомилися відчувати якусь постійну фонову тривожність або постійні сумніви, або ж навпаки, якщо ви прете вперед до змін, як Феррарі на шаленій швидкості, і боїтеся на такій швидкості пропустити потрібний вам поворот в потрібний момент, для всіх та кожного, хто себе впізнав, я буду саме 27 травня ввечері, точніше в ніч на 28 травня, бо запам'ятайте, безпосередньо в сам момент настання молодика це не дуже сприятливий час для початку чогось важливого, треба трішечки почекати. Так ось, трішечки почекавши, ввечері 27 числа я створю у своєму каналі для вас груповий вівтар під назвою «Прийняття правильних рішень», для того, щоб ви мали змогу під'єднатися до енергії вищої мудрості, свого вищого я, Всесвітнього поля, через цей вівтар, тому що саме в його центрі будуть і внесені ваші дані, і отримати свій заряд високочастотної енергії, запрограмованої на те, щоб ви могли краще відчути, яке ж ваше рішення далі по життю буде для вас справді правильним, тому що вашим і правильним для вас, а не для когось. А найголовніше, щоб ви могли краще згармонізуватися зі своїм майбутнім я, своєю кращою версією себе, яка і відповідає, і обирає кращу версію свого життя. І я й буду проводити для цього цей вівтар. І я запрошую вас до нього приєднуватися вже зараз. Вся необхідна для цього інформація вже чекає вас у пості в моєму телеграмі. Бажаю всім обрати, все ж таки відчинити оті двері свого життя до щасливого майбутнього, яке вже стоїть у вас на порозі. Ось так мені захотілося сказати, бо і так я відчуваю, і так я це знаю. Всім щасливого молодика! У Близнюках від Близнюка.